Слава Ісусу Христу! Дорогі наші матері, бабусі, сестри, подруги, прийміть найщиріші вітання з ніжним, ласкавим і світлим для вас всіх святом Днем Матері. Подарувати життя маленькій людині, вигодувати і виростити її, оберігати від негараздів, часто жертвувати собою заради щастя дітей – це і є заповітне призначення жінки-матері. З глибокої давнини і до цього дня жінка оточена святим ореолом материнства. Немає на землі людини ближче і дорожче, ніж мама. Мама – це не тільки добрі очі, дбайливе серце, ніжне дихання і ласкаві руки рідної людини. Мама – це ще й ангел-хранитель, завжди оберігає від неприємностей, переживань, проблем. Ви більше, ніж будь-хто, радієте успіхам дітей, розумієте, підтримуєте їх і з глибоким болем переживаєте невдачі. Сьогодні день тих, хто ніколи не чекає дякую, хто завжди готовий на самопожертву, хто ніколи не відмовить у допомозі, хто буде любити просто так, незважаючи на вчинки, ні на характер. Сьогодні день, коли про це нарешті є час подумати і сказати дякую, бо ми знаємо, що ця любов є завжди, але у поспіху життя забуваємо про це говорити. Щиро вітаю всіх мамів. Нехай ваша праця та старання будуть оцінені. Ви найбільший дар у цьому житті, бо несете у собі дар любові.